Зараз рознесуть через те, що дорога, яка має під'їздом бути до аеропорту Жуляни, будуватися поки не буде.
Це аеропорт Київ імені Сікорського. Вони не люблять, коли кажуть аеропорт Жуляни.
Ну, їх називають. Ну, слухай, в народі, ти знаєш, ми будемо, можемо сперечатися з приводу скільки завгодно.
І що за...
Але навіть наші з тобою онуки будуть називати це аеропортом Жуляни. Ти хоч палкою по голові вдар.
Не факт. Що за аеропортом?
Хоч, коротше, мали будувати дорогу. Будуть під'їзну дорогу мали будувати. Але це, але коштів на це не передбачили на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І розповіли Київській державній міській адміністрації, проведено тільки процедуру закупівлі на виконання будівельних робіт, і їх будуть виконувати не наступного року, а в наступні роки. Розумієте, коли з'явиться відповідне фінансування. Будівництво під'їзної дороги повз аеропорт Жуляни є частиною великого проєкту південно-західного малого напівкільця, яке поєднає правий і лівий берег Дніпра від проспекту Академіка Паладіна до столичного шосе. А раніше проєкт «Наші гроші» оприлюднив інформацію, що столична влада начебто витратить півтора мільярди на дорогу до наразі непрацюючого летовища. Але це ж по факту не дорога не просто до непрацюючого летовища, а дорога до Кільцевої. А ви знаєте, який потужний рух кільцевої дороги відбувається в будні і так само в вихідні дні.